Привіт! Сьогодні чергове відео про карти пам'яті. На тест до мене попала легендарна Kingston. Суперники її візьмемо надійну та перевірену у минулих відео goodram. Порівняємо їхні характеристики і ціни. Обидві карти мають дуже хороші відгуки в інтернеті. Ціни в одному із магазинів дуже схожі. Трошки дорожче Kingston. Гарантія 5 років. Обидві карти, звісно ж, нові. Зараз ми їх швидесенько розпакуємо і перейдемо до тестування. Умови тесту вже традиційні. Дві карти пам'яті, два реєстратори, майже цілодобова зйомка. Тест продовжується до тих пір, поки одна з карт пам'яті не вийде з ладу. До речі, поки йде тест, пишіть ваші прогнози, яка карта скільки часу протримається, а також яку карту обрали би ви ще до того, як ми дізнаємось результати тесту. І чи змінилася ваша думка після перегляду? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Легендарна, нахвалена багатьма блогерами та маркетологами, схвалена багатьма користувачами американська Kingston. І тут якась goodram. Звісно ж, Kingston виступає з позиції сили, вона фаворит. Мільйони користувачів по всьому світу це підтверджують своїми позитивними відгуками під товарами цього бренду. Продавці-консультанти мережевих магазинів електроніки кажуть, що Kingston найкращі карти пам'яті для відеореєстраторів. Та й взагалі, що тут тестувати? Kingston краще, все, крапка. Та я й не сперечаюсь. Якби мій канал просто би робив якісь огляди, давав би рекомендації по вибору того чи іншого продукту, то, звісно ж, краще рекомендувати відомий бренд, ніж ноунейм. Але ж цей канал не про це. Я просто роблю тести, а результатами ділюсь тут з вами. А ви вже самі вирішуєте, що обирати. Сподіваюсь, саме за цього ви і підписуєтесь на канал. Так, нас небагато, та нові відео виходять рідко. Щоб зняти цей ролик, мені довелось майже рік витратити на тести. Тому дякую всім, хто підписується, коментує та ставить лайки.
Що ж, повертаємось до тесту та до нашого іншого учасника goodram. Традиційна довічна гарантія, про яку вказує виробник, з умовною зірочкою. У нас 5 років, скоріш за все, від магазину. В процесі тестування до goodram не виникало ніяких питань. Увімкнення, вимкнення, запис відео без нарікань. А от Kingston час від часу вимагав до себе уваги. Після вимикання, а потім вмикання, реєстратор потребував відформатувати карту, а іноді просто її не бачив. Так, це бувало доволі рідко, десь один раз на декілька місяців. Та після того, як ми її виймали та ставили назад, все працювало. На 12-му місяці тесту відеореєстратор з картою Kingston не хоче працювати. Спроба поміняти карти місцями нічого не дає. Через комп'ютер теж не форматується. Майже рік відпрацювала легендарна Kingston. Не найгірший результат. Вперше бренд програє претенденту. Пишіть нам в коментарях про свій власний досвід з картами пам'яті. На цьому все. Дякую за увагу.